Пане посол, я перш за все вдячний, що ви прийшли до нас і маємо нагоду, власне, поділитися з вами нашими турботами. І як ви бачите, наше, власне, найбільші турботи є доля України. Між іншим, для вашої інформації, ви знаходитеся в приміщенні, де був перший український консульське бюро, яке створила українська громада коштом нашої громади. І, так, і, і мушу ствердити, що маємо надзвичайно добру співпрацю з консулами, які є.
Треба тут табличку зробити.
І е, не все ми поділяємо ту саму думку, але також застерігаємо свої, собі право висловити своє турбування і, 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 і донести це до вас. Я хотів спитати вас кілька питань відносно е, умови асоціації. Очевидно, останні новини, які ми дістаємо е, з Європи сьогодні, Європейський Союз, тобто Комісія Європейського Союзу видала Україні приблизно одинадцять вимог, які Україна мусить зробити, щоб взяти під увагу підписання цієї асоціації, не членства, тільки асоціації самої як такої. І сказали, що це треба зробити до початку травня. Ми буквально маємо приблизно не цілих два місяці часу, і щоб бачити, який поступ Україна робить в тому напрямі. На жаль, Україна не тільки що не робить поступ, а власне показала тенденційно протилежну сторінку. Як можна сьогодні уявити собі, прошу я вас, що в цей самий час, коли власне Європа дає оці нам вказівки і прохання, а це головне, усун, перша точка, най, най, найбільш суттєва, це звільнення Тимошенко і Луценко, поправити коде, е, закон відносно виборчого процесу, розглянути ті е, е, проблеми, які були піднесені спостерігачами міжнародними під час останніх виборів, і багато інших точок, і також і питання економічні і тим подібне. Ну ми не бачимо, щоб хто-небудь в тому напрямі працював сьогодні. Коли ми бачимо, ось Власенко сьогодні, прошу я вас, не може виїхати з України, хоч він не є під арештом, а ви кажете, зроблено новий кодекс кримінальної процедури як такої. Чи згідно з цією процедурою правильно зробили, що Луценка затримали вже в аеропорту? Це одне питання.
Власенко.
Власне, не Власенко.
Власенко.
Власенко, Власенко, так. А друга річ, яку я хотів піднести також відносно самого пам'ятника. Закон, який ми, ми старалися, ми особисто їздили до Вашингтону, Зверталися до наших конгресменів, до сенаторів, і закон перейшов. Закон, закон яскраво говорить, що це має український уряд право зробити і має утримати. Цей закон вигасає цього року. І якщо це не буде підписано, він вигасне і пропаде. І виглядає, що воно таке не відбудеться. Бо ми вже є тепер, прошу я вас, на, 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 ці, навесні цього року, і я не бачу, щоб це... Тим більше, У К К зложило фінанси на покриття прелімінарних коштів. Нам треба було зробити екологічні перевірення, певні плани і тим подібне, щоб звернутися до уряду, що має бути зроблено. Нас коштувало біля вісімдесят тисяч доларів. І ще тоді та пані Тимошенко сказала, ми вам це звернемо. По сьогоднішній день а, ні одного цента ми не дістали. Друга річ, хочу вам сказати, на послідному конгресі Ес Ка У заступник прем'єр-міністра виголосив вітання і сказав, ми для діаспори призначили, не пригадую скільки мільйонів доларів, знаєте, в дві тисячі восьмому році. І прохаємо уряд сьогодні, по сьогоднішній день, дайте нам список, куди ви дали ті гроші, де вони пішли, бо ми ані цента не дістали. Не то, що ми хочемо ці гроші, але нехай буде прозорість, як робите заяву, що так ми призначили таку і таку суму гроша, де вони є? Де? Я би просив, щоб ви звернулися, власне, до уряду, нехай дадуть нам вияснення, чому, де ті гроші ділись. І, і також ще одне питання до, до вас. Прошу я вас, як можна собі уявити сьогодні, прем'єр-міністр Азаров звертається до Російської Федерації, щоб зробити святкування річниці власті Шевченківській, які приходять перед нами, спільно, бо це наш чоловік. Чи це не є перший крок, власне, до цього митного союзу? Куди ми спрямовуємо? Ви знаєте, ми мали тут зустріч з сенатором Дербін, який був в Україні в липні. Він зустрічався з, з, з президентом, був Азаров присутній, було кілька інших, ви, мабуть, знаєте про це, правда? Він нам сказав дещо про ці речі. Ну, направду, е, тяжко, коли він каже, каже, слухайте, ви копаєте яму під собою, ви піднесли Юлю на п'єдестал героїні, а тут що діється в країні? А президент каже, та слухайте, я ж не суддя. Ну та чекайте, яка це відповідь, знаєте? Знаєте, ми говоримо про, власне, нові, ви говорите за нове законодавство, за нові кодекси і тим подібне. Але ми не бачимо що по сьогоднішній день, Того прогресу, власне, в тому напрямі і до травня ці речі не будуть зроблені. І коли вони не будуть зроблені, справа відкидається тоді щонайменше на два-три роки часу, тому що Європейський Союз не буде брати під увагу, не тільки це питання буде застаріле, як то кажуть, і воно треба би було знову від початку відновляти це. Тим більше, що приходять президентські вибори, і це абсолютно не прийде, не буде на часі. Направду, ситуація в Україні сьогодні є гірше, як зле. І тому нам треба зробити все, що можливо, щоб показати Європі прогрес в тому напрямку. Ми звертаємося, себто і У К К, і, і Світовий конгрес, до, власне, наших урядів, що не беріть за зле це Україні. Уряд сьогоднішній тимчасовий, ніхто не є вічний. У, щоб ми, ми хочемо, щоб український народ все ж таки опинився в Європі. І робимо все, що можемо. Але одночасно мусимо сказати членам нашого уряду, що таке поступовання це просто є не до уявлення сьогодні. Як це так, знаєте, що діти, діти головних людей, президента і, і е, прем'єр-міністра, інших високопосадовців сьогодні за короткий час стали мультимільйонерами, мультибіліонерами, а, а нарід, прошу вас, терпить сьогодні. Невже вони не бачать, що діється в країні? А це ж, це ж не треба, так би сказати, людини великої мудрості. Це нарід бачить. Так, таке поступування. Я не бачу того прогресу в Україні. Без огляду. Так, певний прогрес зроблено від часу, коли Україна стала незалежною. Але, на жаль, ні перший уряд, ні другий уряд, ні цей уряд не поступає. І виглядає мені, що остаточно Україна таке опиниться знову, так би сказати, у великій родині російського народу.
Значить, я вам, я вам дякую за, за запитання, за, за, за коментар, дякую за те, що ви переживаєте, співпереживаєте за Україну. Я всім дякую за, повірте, всі ми співпереживаємо, всі ми хочемо, щоб було якнайкраще. І я буду, може, таким обережним оптимістом, але буду казати все-таки, що step by step, крок за кроком буде Україна багатою, демократичною, все буде нормально. Але зараз я хотів би відповісти на, на ці запитання, які ви задали. По цих грошах, по вісімдесяти тисяч доларах, це для мене новина, я про це ніколи не чув. Я вам обіцяю, що я офіційно звернуся до Києва, щоб ситуацію цю прояснили. Я прошу генерального консула це помітити, мені потім доповісти, і я особисто потім вам дам відповідь на це запитання. Про те, чи ми встигнемо з пам'ятником Голодомору. Ну, ми встигнемо, я вам скажу, можливо, я не хотів би казати про своїх попередників щось зле. Вони дуже гарно працювали. Е, е, я коли приїхав, ну, була така ситуація, що ми ще не приступали навіть до першого етапу. І я добре пам'ятаю, що Ще з Києва, чи ще з Польщі, то що я з Польщі приїжджав. Одним із пунктів я собі записав пам'ятник Голодомору, тому що я вже знав історію, коли Конгрес виділив землю, наскільки. І тому зразу ж почав Київ, е, Київ писати листи такі наполегливі з тим, щоб е, цей процес швидше пішов. Ну от за два роки ми зробили те, що ми зробили. Ми пройшли перший етап. Я вірю в те, що ми встигнемо і що ми пам'ятник відкриємо. І, ну, повністю виключаю ту ситуацію, що е, нам прийшлося би повертати землю назад Конгресу. Так що я, повірте, е, на щотижневій основі з цього питання працюю. Розмовляю з міністрами, розмовляю там з іншими впливовими людьми, з тим, щоб ми це питання вирішили. По, а, по, там, по тому, що прем'єр, прем'єр, заступник прем'єра в дві тисячі восьмому році обіцяв, я пам'ятаю добре цей, цей час, я був у Польщі, обіцяли і мені багато, і нічого не дали. Це, ну, да, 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 це у дві тисячі році багато обіцяли, і не хочу називати людей, які приїжджали, казали, пане посол, все прекрасно, і обіцяли дуже багато, не дали ні копійки.
Ну, правильно сказав. Обіцяють, нічого не дають.
Це, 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 це факт. Е, далі. Ну, я, знаєте, я якби не суд. І коментувати суд мені як державному службовцю не зовсім коректно. Ви зрозумієте, тому що в Америці е, суди не коментують. Ну, мені теж не, незручно. Стосовно Власенка, наскільки я читав у пресі, то там є судовий позов його дружини до нього. А, і, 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 і в зв'язку з цим у нього, у нього проблема. Тому те, що, те, що, те, що а, дружина подала позов і просить, щоб там якісь, колишня дружина, якісь там е, е, після, після того, як шлюб розірвався, якісь там, я не хочу це коментувати, але це, це є причина. А далі, по інших питаннях, що, що ви ще запитували, ну, ми, ми, я, я вам скажу так, що ми е, всі сигнали, які були сьогодні сказані, ми абсолютно всі сигнали доведемо до Києва, щоб це теж було зрозуміло. Дякую вам ще раз за те, що за співпереживання і за ваш особистий величезний внесок за всі ці роки е, в допомогу Україні і в розвиток українсько-американських відносин.